Накрапає дощик. Осінь шелестять.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
Осінь будемо вітати, дружно ручками махати.
Добрий день, діти! Ось і я, золота осінь прийшла. Ось дивіться, які я вам гарні листочки принесла. Давайте разом потанцюємо. Потанцюємо разом.
Ось листочок жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. А дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. Загойдалося на вітрі листячко осіннє, і, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. І, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. На травиці, на стежинках ми листочки всі зберем, їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Заховаємо листочки і не скажемо куди. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти.
Співаємо пісеньку «Дощик, дощик». Стаємо всі біля стільців. Стаємо, стаємо, давайте.
Дощик, дощик, крап, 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 мокрі всі доріжки, нам не можна йти гулять, бо замочим ніжки. Крап, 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 крап.
Вийди, вийди, сонечко, На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Танцювати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Міша. Рухайся.
А чому?
А чому листячко літає? А тому, що уже осінь наступає.
А тому,
що уже осінь наступає.
А чому, а чому пташка відлітає? А тому,
що уже осінь наступає.
А тому,
що уже осінь наступає.
А чому,
а чому листячко літає?
А
тому, що уже осінь наступає.
А тому,
що уже осінь наступає.
Тут шарудить. Що ж тут є? Діти, подивіться, це ж ведмедик. Він хоче з вами погратися. Пограємося з ведмедиком? Так. Вставайте в коло.
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, разом з нами покружляй.
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, разом з нами пострибай. До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо. Ти, ведмедик, не зівай, наших діток доганяй.
А я вам принесла подарунки. Подивіться, от які. Кожному яблучко. Тримай.
Ось листочок, ось листочок, жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. А дмухнув помалу вітер, і листочок.